Куда? Мені нельзя рвати, а він рве. А ну брись оттуда.
Ну да. Об...
Як поливати, так нема кому. Диви, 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 диви.
Уже, тр...
Знімай, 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 знімай.
Уже третій день об... Уже третій день об'їдає.
Знімай, щоб не казали, що ми воровали ходили.
Ага. Мамка прийде, клубніки немає опять. <laughs> Коли хочу знімати на телефон, хочеться сказати GoPro, знімай відео. <laughs> Хоча я на телефон знімаю, це не GoPro. Ой, з осені зібрали трохи грошиків. Баті кум прийшов, як чули, за, за це, за кадром. Ну і батя на вечір прийшов провірити роботу і, і смився. На клубніки поорудував, більше потоптав ногами, чим з'їв, розтоптав клубніку, йомаю, ягоди. О, чудо. Так що якось так. Скопили грошиків, купили цемента, кирпичі собрали, де й у баті трохи підрізав, штук двадцять-тридцять, може більше, п'ятдесят <laughs> красних. Оп, і соорудили площадку. Дальше тут буде комнатка. Буде достраюватися все, по ідеї, колись після війни. Але просто фундамент хочеться зробити зараз. І тут буде газовий котел. Оту парашу тільки треба убрати десь в інше місце. Бо, по-моєму, там, де стоїть газовий котел, счетчик вряд ли можна ставити. Ну, це не точно. Ну, комнатка буде нічого, з шкафчиком для снастей, щоб в хату не тарабанить. Якось так. На-на-на-на. Хоп. Всім привіт. Сонечко шмаляє. Що дурне. А ми з зонтиком оп, на річечку, на рідненьку вибралися. Ех, як би його закріпить. Оп. Golden Catch виручив. <laughs> Баф виручив. Чи Джерсі, Джерсі це називається. Порядок. Бо шмале не по-детски. Ультрафіолет. Флюорокарбончик. ZEOX. І ще остався з щучої рибалки. Надо було б тонший нав'язати, але нормально. Трайз. Golden Catch. Офігенський спінінг до дванадцяти грам. Обожнюю його. Інквізитор два з половиною. Котушка і шнур нуль шість, здається, чи нуль п'ять. Готуємо цікаві приманочки. Дефіцита майже не залишилося. Робочі повигрібали синенький ZEOX Element. Але тут ще багато машинки. А окунь машинку любить, але не в таку дебільну сонячну погоду. Є кислота.
Добре, не будемо розводити болтологію. Поставимо, доб'ємо пачку і попросимо у Зеокса ще. Нас перекидують. Синенький жучок. Стільки ми судака перетягали в Кривому Розі. На нього не сосчитать. Сусіди там щось буянять. З синяком не вийшло, а от кислоту насадили що треба. На здоровенного окуня. Ех, хорошо пішло. А от чи, чи риба хорошо піде, це ми зараз дізнаємось. Блін, надо пляжний зонтик тащить на рибалку. Бо це маразм то іще. Ой. Я спінінга не бачу вообще. Але чуйка в мене нікуди не ділася. В руку цей спінінг відпрацьовує те, що треба. Оп. Єсть. Ого, ого. Насипте мені за шиворот. <laughs> Єсть риба. Так, я вас трошки поверну. Блін, шльопанці на ногах горять, резина накаляється. Три дюйма відпрацювала. Я сьогодні без мікрофона залишив у машині. Далеко йти. Оп. Полосатий патруль. От так от. Мілковастий. Оп. Виманив жердяя. Не такий жирний, але приманка три дюйма не кожна мелочь візьме. Не просто так. Оп. Так, надо торбу. Відро я не брав. Тоже в машині оставив, бо там прикормки всяка така фігня. Оп. Волочив, волочив, волочилось, волочилось. Ага, сволочилось. Ну нічого, мелкі дергають, а крупний ловиться. Пузанка хочеться, це капець. Але хотіть не вредно. Всім смачного.
Влад, непоганий у тебя бутерброд.
Ну да. Булочка. Тепер на сухому питанні.
А, булочка.
В АТБ більше просрочений кефір не купляю. А то вже незайманих кущів тут не залишилося, ну його в баню. Достало з собою ганять влажні салфетки і рулон бумаги. Буває, це життя, що поробиш. Оп, вговорив, ножки зонтиком прикрив. Як же хорошо вдруг стало.
Где
Оп.
Влад, ты себе наловишь.
Ні, це вам ще раз.
Да?
Чи комусь, хто, кому надо.
Ну, я потом буду идти заберу.
Ага. Чи напарнику.
Возьмешь он? Окунь.
А? Там взял ты себе?
Ну, он уже собирается.
А, ну тут трошки є.
Сейчас надо подойду.
Хорошо. Поділимося окунь. Ну да, йо.
Ты пакет возьми или что?
Есть у меня.
А, есть.
Ех, акуратно.
А, так ты...
Не дотягнув, так спішив. Та підождали ще п'ять минут, я би ще, ще надьоргав.
Ну, да. Хватит этих, хватит. Спасибо.
Я не любитель вообще окуня. Не ловить.
Ты любитель ловить, да?
Та й ловить не люблю, він же мелкий. А без лодки та на куту з Бур'ївськом. Синяк последній відпрацьовує. Мілкий поставив, і рибка пішла. Отак от зараза. Дерева тополя цвітуть, насморк починає. Оп, ще горбатого вговорив. Даже не цей, не підбагрив. Просто нажало перся, ну не ну пробиття не було. Хоча жало гостре. На зуби попав на нижню челюсть. Зараза клює здалека, зблизька не бере. Вообще ніяк. Приходиться далеко кидать <coughs> і довго, і довго вибирать, коли сів. Але все одно краще, ніж нічого. Оп, ех, зійшов. В інших місцях порожньо. Треба радіти, що, що хоч щось є.
Увалило так увалило. Я аж булки напряг, в рук, з рук чуть спінінг не вилетів. Блін, а окунь не крупний. Щось мені всі рекомендують його засолити. Ну, щось мені підказує, що це фігова ідея. Блін, одна приманка последня лове. Як то кажуть, із последніх сил. Я уверен, і другі мілкі поставлю будуть клювати, но синій, синій це синій. Хто ловив на синій колір, той знає. Буває, ні на що не бере, а синяка хватає. І ні на що друге не вмовиш. Я сам цього ні разу не розумів і, і недолюблював взагалі синій колір. Наш любимий колір — це кислота, машинка, <laughs> грен пампінг. Ну ні разу не синій. Оп! Аж послабило. Обожнюю цей дрин. Чіткий дванадцять грам з запасом мощності, но при цьому, но при цьому легенький. Ах, хорошо відпочиваємо. Оп. Торб. Ще один є. Мабуть, не крупний. Але валить добре. Стандартний. Окуньок стандартний. Так, а от, а от силиконку мені портить не надо. Чим мені нравиться Zeox, що він крепкий. Його на крючок як насадив, фіг, фіг снімеш буває. Мощно сидить. В основанні голови він твердий. Бо кейтеч — це приманка даже не одної риби, приманка одно, одного натягування на крючок, і то не факт. При тому, що можна криво натягнути і вже не виправиш. Якщо криво натягнув, хочеш заново перенаживити, а вже все, він прям як желатин розвалюється. Та ви достали засрали. Хорош пакетом шуміть. Прям як мурчик з рижиком шебуршать пакетиком. Оп. Ех, сойшов. Уже недалеко біля берега. Ці падлюки під берегом брать не хочуть. Чисто на середину під ту сторону надо кидати. Сосед уйшов, так що можна. Синяк — это саме все.
Вічного польота <laughs> в синяку. До адмірала перегара. Ладно. Це повинно було статись колись. У нас є двокольорові цікаві. Я думаю, піде. Хоч сонце й смале, але тут глибина і вода брудна в Дніпрі нинче. Тому, тому щось буде. Все, рибу сусідам віддали. На кислоту брать не хоче. Надо вже Екса попросить для кількості різних кольорів. Ой, зонтик, держись, сквознячок подуває. Ще без зонтика останемося, я думаю, машинка. Двокольорова кислота не вистрілила, окуня дофіга. Це ми знаємо. Бо дзьобали б синяка на кожному кроці. А значить, яскравий не підійшов. Не хоче у них душа свята. А свято наближається. Робочий. Машинне масло. Обожнюю машинне масло. Більше всього, мабуть, у нас риби переловило машинне масло на Дніпрі. На озерах до війни і не тільки. Ви помните, як я гасив рибу. Всігда була машинка чи щось, <laughs> чи кислота. А виїхав в Кривий Ріг взагалі. Кольори навіть непроходні. І не те, що не топові, не ловлять взагалі. Я в шоці був. Я думав, машинка ловить кругом і скрізь, всім рекомендував, а зараз розумію, що є області і водойми, де толку нуль. Все-таки видурив. До речі, кут огляду поставив взагалі не, не, не супер віяв. Майже прямокутний. Кому там не нравився рибій глаз. Не оцей рибій глаз, трошки інший. То для вас кут огляду прямокутний. Я вже не кажу за те, що рекламу до десятої хвилини вимикаю взагалі. Google її заново вмикає, я потім второй раз заходжу і ще раз вимикаю, підтверждаю. Фіг вам. Google сам лізе заработать. Дохід мізерний, воно того не коштує. У нас просмотрів небагато під відео. Скатуємося потроху. Хоча ми там і були <laughs> на дні. У нас канал такий на любителя.
Все зовсім плохо. Жорстко. Оп, ех. Хорошо бомбануло. Нічого, приманка крепко сидить. Ще п'яток окуньків і, думаю, можна пошабашить, бо згораю, ноги прикрив, а тіло паре. І, блін, з завтрашнього дня буде жара жарить. Це з-під бережка виманив. Начав вообще волочить, волочить. Подволачивать. Дрібнота. Ех, а були часи, не так давно щучок ганяли з човна в Кривому Розі. Карачуни топчик. Приємно, <clears throat> приємно є що згадати, є що переглянути. Додубасив уже. Вже думав витягувати, ну думаю, доманю його. Опа. Порядок. Поправим приманочку. Ех, здоров'я б ще поправить. Надо було з холодильника полторушечку холодненького утром забрать. Так ні. <laughs> Порожняком на рибалку погнав. Дуплиця. Пепсі без сахара. Буває. Наконец-то говорив. Опять машинку поставив, почав перебирати приманки разні, щось він вертольотом іде. Б'є, но не бере, видно, теж на жарюку. Окунь париться так. Викидаю побистріше, просто щоб він мені не всрався прямо на зонтик. Иначе. Офигеть, а де Коля? Ось о, Коля, як так вийшло, капець, розтягнувся. Дивлюсь, грузика немає на карабіні. І впадає з зонтика, видно, розтяжечка. Буває, риба так раком якось кряком схвате, загне, що карабін самі розтягує. Можна поставити такий карабін, який довго важко <laughs> розтібнуть, даже самому, але ну його в баню, він незручний. Гупає зараз. Куди воно летить по городу, навірно. Вальнув хорошо, я аж злякався, що щука сіла. Ну ні, окунець быстро здався. Типа быстро здався. Оп, хороший полосатик на машинне масло. Оп.
Можна сказати, при зйомці цього фільму ні один окунь не пострадав. <laughs> Ну, я би не сказав, що вони не страдають, коли я їх тягну отак, як зараз. Та з гачка знімаю. Та пробиті і всі діла. І не факт, що виживуть після цього. Вообще не хочу уходити отсюда <laughs> додому. Як тут по-домашньому, особливо сидячи, оказується. Весь день на ногах. Та іще дупа. А тут сидиш, піпісоту тягаєш, наколюєш, караєш. О. Аби ще над головою зонтик. Я його дома просто оставив, великий зонт пляжний. Вообще було б круто. Мабуть, останній вже. Думав з-під берега, а ні, трошки далі взяв. Хотілося б ще оттопиритися і, ех, і просто поніжитись на сонечку. Але треба сматуватися. Краще завтра зранку приїдемо. Надо глянути, що там за погода на завтра. Та й розберемось. Ну що, шабашимо? Так, це іще свою рибку. Ти вообще отсюда, не факт. Ну, полежиш. Піймаємо, окунька накололи. А, вон ти отсюда була. Ну ладно, думаю. три і чотири дюйма засунув трьохдюймовочку. Відпрацьовувала кислота разом з машинкою. Також синяк працював, єдина силіконова приманочка була, і ту падлюки. Ну хоча б дякую, що не з першого разу відкусили. Пакуємо приманочки. Зматуємо спінінг. Силочки актуальні і вони під відео для вас заготовлені. І на бланк, і на катушку, і на шнур, і на другі вудки. Все під відео є. Кому цікаво, чим ловив і стільки зараз коштує, можете переглянути. Стежте за, за акціями. Буває рідко, але буває двадцять-тридцять відсотків знижка. Особливо під Новий рік, пам'ятаю, ми затарювались воблерами тисячі на три гривни. <laughs> З коробкою брали. А, і ці окуляри брали. Як бачите, я весь час у них. У мене їх три пари, різні лінзи. Суть одна. Якісні. Golden Catch обожнюю. Одні з найкращих, що є у нас на ринку за свої гроші. Звісно, я не спорю, є й, можливо, якісь крутіші, але роками перевірені, це Golden Catch. Ще в Херсоні в магазині Big Fish їх купляв постійно. Хто помне, був такий магазин, він остався тільки в інтернеті.
Можливо, колись все наладиться, але це не точно. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Може, заскочимо ще додому, подивимося, як трава росте. <laughs> І котики бігають, понесла. Отдыхаем хорошо. Падлюка з підбитим глазом уже. Що сталося, га? Охотник на фазанов. Ну, вроде глаз открывается нормально. <laughs> Ой. Хороше настроение. Видно, кішка підбила, я її все-таки завезу. Але мама сказала, що якщо я її завезу, вона кастрирує Мурчика і Рижика, щоб вони не обсикали тут усе. Так що у нас тут такі качелі, ми на розтяжки. <laughs> От такі пироги. Ой. Можна віддихнути, риба сьогодні не клювала вообще. Отдай пір'їнку, шкода така.